Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні день цікавий. Приїхав безводний аміак. Приїхали почесні люди. Доброго. Приїхав оцей чортелло 1050. Я ще був на... В якому це році? В 16-му чи в 17-му я був в Німеччині, в Ганновері. В якому там році був Ганновер. І нам презентували цю машину, але я її вживу не бачив. Статуетка стоїть від неї, оце і все, що є. Ну, побачимо. Проблема в чому? Не тяне. Не тяне у нас 410 не тяне нормально безводний аміак. Що треба зробити, колеги? Треба тягнути. Ми приперли сюди клас. Десь тут повинен бути Ксеріон бути уже. І будемо порівнювати з цим 1050. Розвалюхати. Кажу, 1050 і отака розвалюха. Ну, отакезна розвалюха. Зараз побачимо до цього чорта, воно що ліпше чи гірше. Бо кожна компанія своє. А де в нас клас? Де? Приїхав чи ні? Де вже робить? О, нормально. Так, коли заправляємо фенда 1050 соляркою, бо приїхав, як завжди, без солярки. Хто з своєю соляркою їздить, так чи ні? Краще заправляться в цю. Джондірів повідчіпляли. Зараз іду до класа. А ось і клас. Ну, бачите, з грузами веселіше ходить. А що він там димить, а? Не зрозумів. Ну, доброго дня ще раз. Дивіться, продовжуємо внесення безводного аміака. Сьогодні привезли Ксеріона нам на випробовування. І ще раз. Правда, вже догрузили грузами. Потім, ось бачите, що твориться. Ну тут, правда, такий легкий ґрунт, треба його все зараз перепремо на інше поле. І з ким експериментуємо? Експериментуємо з Фендом 1050 і з нашим Джондіром. Що ліпше пре, то зараз розберемося. Що ліпше пре, то розберемося, що воно буде. Щось незрозуміло, трубка чи порвалася, чи протерлася. Мається на увазі по безводному. Ну а зараз Фенда запустимо, побачимо, що воно до чого. Побачимо, скільки солярки жре у порівнянні до 500-го Ксеріона. Побачимо, побачимо. То що проблематика в чому? Тільки трошки сиріє, John Deere 410 оцю всю матату не тягне. Тобто треба трактор, щоб був навантажений тонн на 20, бо він, здається, 14 чи 15 тонн, легенький. А в цих 500, якщо можна догрузити, то його можна догрузити десь там 20 плюс тонн. І що дає можливість працювати навіть, ну, в таких проблематичних історіях, мається на увазі на Коли дуже грязько, він буде краще йти. Так що приєднуйтесь на канал, буде цікаво. Цікаво, тому що це про життя у полі, не казки. Реклами тут взагалі немає, тому що вибираємо від себе, зрозуміли? Взагалі, і ми платимо за оренду цього трактора, це не безкоштовно, зрозуміли, що там приїхали, ой, який трактор, ой, який трактор, який срака трактор. Платимо нормальні гроші в євро за мотогодину, щоб ви знали. Бо от хтось каже: "Тютюник, ти там уж рекламу там Класу даєш". Та ніфіга вони не вгадали. Якщо нормальне, я зразу покажу. Якщо не нормальне, я теж зразу покажу. Успіхів вам!